Всім добрий день. Ми сьогодні знаходимося на відпочинку, поїхали церквою з нашими е, служінням е, клубу сто вісімдесят. Тут є підростки, старші діти, менші діти, є сімейні пари. І ми мали гарне тут спілкування сьогодні, мали гарний обід, навіть ми назбирали е, по відру грибів всі. Зараз будемо їх чистити. І так зараз хто займається чим, дехто відпочиває, такий час самостійний. От. І вечором сьогодні у нас буде, <clears throat> буде таке невеличке служіння, семінар. І я хотіла би поговорити сьогодні на цьому семінарі про таку, таку тему конфлікти, тому що в житті всіх людей, і дітей, і подростків, і старших людей, сімей, <laughs> партії, чого ви не хочете, бувають конфлікти. І ми сьогодні будемо мати такий невеличкий семінар теми конфлікти. Я думаю, що це буде чудова тема нам розібрати вдобавок до нашого відпочинку, який є тут. А взагалі-то тут дуже чудова природа, дуже чудове місце, і зараз якраз погода така підійшла для кожного з нас тут. <clears throat> От, тому ми маємо прекрасний час, і я так думаю, що в слідуючий раз, коли Бог дасть нам, нам таку можливість, то я запрошую всіх, хто захоче бути у таборі разом з сім'єю Церкви Християнин. Тому дякую всім.